Ми продовжуємо досліджувати книгу Об'явлення. Книга Об'явлення чи відкриття – це не лише відкриття, хто такий Ісус, але й відкриття, якими станемо ми, коли об'єднаємося з Ним. Ми можемо мати частку у славі Ісуса, якщо приймемо рішення поєднати з Ним своє життя. Книга Об'явлення – це насамперед заклик до християн не зважати на світ, не поринати в горе і турботи, але підняти погляд і дивитися на Ісуса, який перебуває у небесній святині. Прославлений Христос дав важливе доручення апостолові Іванові на острові Патмос. Воно записане в одинадцятому вірші першого розділу. Що бачиш, напиши те до книги, і пошли до сімох церков, до Ефесу, і до Смірни, і до Пергаму, і до Тіатирів, і до Сард, і до Філадельфії, і до Лаодикії. Сьогодні ми починаємо дослідження Господніх послань до семи церков, написаних через шістдесят років після Його Вознесіння. На початку дослідження нам необхідно відповісти на кілька запитань. До кого звернений божественний голос у цих посланнях і про що він говорить? Чи звертається Бог тільки до віруючих першого століття після Різдва Христового у Малій Азії? Чи його послання має значення для усіх послідовників Ісуса Христа усі дні історії світу? Безсумнівно, у першу чергу вони адресовані сучасникам апостола Івана і відображають реальність першого сторіччя християнської ери. Але крім цього, у посланнях передбачені і майбутні події, які ще чекають свого виконання. Саме пророчий характер цих послань робить їх особливо важливими для наступних поколінь християн. В них образно показано історію християнської церкви. Сім послань – це послідовний опис семи епох історії християнства, що змінюють одна одну від днів Івана до другого пришестя Христа.
Церква Ефесу ілюструє християнську церкву першого століття нашої ери. Смірна – період гонінь другого і третього століть. Пергам представляє компроміс, на який пішло християнство четвертого і п'ятого століття. Тіатира – це період середньовіччя, Сардис – реформація і період після неї з п'ятнадцятого до вісімнадцятого століття. Філадельфія – церква місіонерського пробудження кінця вісімнадцятого і початку дев'ятнадцятого століття. А Лаодикія – це останній період історії церкви. Але їхнє значення не вичерпується лише цим. У житті окремих християнських громад і в особистому житті віруючих часто відбуваються події, описані у посланнях до семи церков. Це також робить їх універсальними посланнями, актуальними для кожного. Ми розглянемо кожне з семи послань у трьох вимірах. По-перше, як послання, адресоване конкретній громаді у Малій Азії. По-друге, як відповідний опис періоду християнської історії. І по-третє, як звістку, адресовану особисто кожному з нас. Ми відзначимо позитивні і негативні сторони кожної церкви, їхні потреби і обітниці, які були дані для них Ісусом. Кожне послання має чітку структуру. Воно починається зі звернення, потім йде опис Христа. Далі Христос дає оцінку церкві, виголошує настанови, закликає почути, що говорить Дух, і залишає обітницю переможцеві. Щоб зрозуміти і вірно інтерпретувати ці послання, ми повинні читати їх у контексті реальної історичної дійсності. Перше послання було адресоване церкві у місті Ефес. Давайте прочитаємо, воно записане у другому розділі книги Об'явлення. До ангела церкви в Ефесі напиши: оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй, хто ходить серед семи свічників золотих. Я знаю діла твої і працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. І ти маєш терпіння і працював для імення мого, але не знемігся. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. Але маєш оце, що ненавидиш учинки Николаїтів, яких і я ненавиджу. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможцеві дам їсти від дерева життя, яке в раю Божім.
Місто Ефес було одним із найбільших і найбагатших портових міст того часу на західному узбережжі. Його населення на початку першого тисячоліття налічувало двісті тисяч жителів. Ефес було другим містом після Риму за розміром і значенням у всій імперії. У місті був театр на двадцять п'ять тисяч глядачів. Про культурне життя Ефесу говорять руїни бібліотеки, у якій зберігались дванадцять тисяч стародавніх сувоїв. Місто було знаменитим на весь стародавній світ величним храмом Артеміди, язичської богині родючості. За красу та дивовижну архітектуру його зарахували до одного із семи чудес світу. Ширина храму Артеміди складала п'ятдесят один метр, довжина сто п'ять. Дах підтримували сто двадцять сім вісімнадцятиметрових колон, встановлених у вісім рядів. У книзі «Дії святих апостолів» у дев'ятнадцятому розділі ми читаємо про цей храм і про шанувальників Артеміди. І розрух чималий був стався там часу того за Господню дорогу, бо один золотар Дмитро на ім'я, що робив срібні артемідні храмки та ремісникам заробіток чималий давав, згромадив він їх і ще інших подібних робітників, та й промовив: «Ви знаєте, мужі, що з цього ремесла заробіток ми маємо, і ви бачите і чуєте, що не тільки в Ефесі, але мало не в усій Азії цей Павло збаламутив і відвернув багатенно народу, говорячи, нібито не боги, що руками пороблені. І не тільки оце нам загрожує, що прийде заняття в упадок, а й храм богині Великої Артеміди в ніщо зарахується, і буде зруйнована і велич тієї, що шанує її ціла Азія та цілий світ». У двадцять сьомому вірші говориться, що Артеміду вшановувала ціла Азія та цілий світ, тобто вся заселена територія Римської імперії. Артеміду зображували матір'ю-годувальницею із безліччю перс. Крім того, Артеміда вважалася покровителькою шлюбу і дітонародження. До неї часто зверталися жінки при пологах. Скульптура богині була виготовлена із золота і слонової кістки. Храм Артеміди був не тільки центром культу богині, але й центром злочинності та аморальності. Кожен злочинець з усієї Римської імперії знаходив там для себе притулок. При храмі жили сотні жриць та священних блудниць. Вони названі священними, бо розпустою займалися безпосередньо у храмі.
Це дійсно був центр розпусти. Через це Ефес користувався поганою славою. Приблизно у п'ятдесят другому році нашої ери, в кінці своєї другої місіонерської подорожі, апостол Павло зупинився там і організував церкву. Допомагали у поширенні Євангелії у цьому місці його друзі Акила і Прискіла. Тут же трудився і Аполлос, євангеліст юдей із Олександрії. Під час третьої місіонерської подорожі Павло повернувся до Ефесу і залишався там близько трьох років. У цей період багато людей різних віросповідань прийняли християнство. Це були язичники, юдеї, учні Івана Хрестителя, ворожбити і маги. Серед навернених у християнство були колишні шанувальники богині Діани. З часом Ефес перетворився на важливий місіонерський центр. У дев'ятнадцятому розділі книги «Дії апостолів» написано: «Всі, хто замешкав в Азії, юдеї та гелени, слухали слово про Господа». Згодом в Ефесі жив і трудився апостол Іван, улюблений учень Ісуса. Під час юдейсько-римської війни, приблизно у шістдесят восьмому році, після розпорошення апостолів з Єрусалиму, він став головою цієї церкви. Отже, в момент написання книги «Об'явлення» на острові Патмос Ефес був одним із провідних центрів християнства і тому, ймовірно, найбільше підходив для отримання Слова Христа. Центральне положення Ефесу в християнському світі, його духовний стан якнайкраще характеризували усю церкву апостольського періоду, який тривав приблизно до кінця першого століття. Цей час цілком може бути названий часом або епохою апостольської чистоти, особливо дорогої в очах Божих. Апостол Іван доповнив теплом Божої любові глибокі знання ефеських християн, отриманих від апостола Павла. Два великих апостоли заклали міцну основу церкви, навчили їх Божому Слову, і жодні псевдовчителі не могли їх звабити. У першому вірші другого розділу в посланні до Ефеської церкви Христос тримає сім зір у своїй руці. Це означає, що жодна вірна у своїх обов'язках громада не повинна боятися, що сили адові переможуть її. Бо жодна зірка, яка перебуває під заступництвом Всемогутнього, не буде вирвана із рук Христа.
У посланні до Ефеської церкви Христос представлений як керівник вчителів церкви, на яких покладена велика відповідальність. Сприятливий вплив служителів Божих, які відображають любов Христа, повинен наповнювати церкву. У другому і третьому віршах другого розділу записані слова Христа про позитивні сторони діяльності церкви. Я знаю діла твої і працю твою, і ти маєш терпіння, і працював для імення мого, але не знемігся. Розглянемо, над чим так посилено працювала ранньохристиянська церква. У посланні до римлян у п'ятнадцятому розділі написано: «Тож маю я чим похвалитись у Христі Ісусі щодо Божих речей, бо не смію казати того, чого не зробив через мене Христос на послух поган, словом і чином, силою ознак і чудес, силою Духа Божого, що так я поширив Євангелію Христову від Єрусалиму і околиць аж до Іліріка. Притому пильнував я звіщати Євангелію не там, де Христове ім'я було знане, щоб не будувати на основі чужій, але, як написано, кому не звіщалось про нього, побачать і ті, хто не чув, зрозуміють». У цьому уривку йдеться про масштаби проповіді Євангелія. Ви звернули увагу на географічні назви. Давайте ще раз подивимося на дев'ятнадцятий вірш. Я поширив Євангелію Христову від Єрусалиму й околиць аж до Іліріка. Якщо подивитися на карту, то можна побачити, що проповідь про Христа охопила всю Європу. Павло зазначає, що він не звіщав Євангелію, де вже було відоме ім'я Христове. Далі у двадцять третьому вірші ми читаємо, що не було такого місця, де б не проповідувалося Євангеліє. За кілька десятиліть євангельська вістка була поширена усією Римською імперією. Перед Вознесінням Ісус дав учням повеління: «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі і усій Юдеї та в Самарії аж до останнього краю землі». Церква першого століття дійсно наполегливо працювала. Це хороший приклад для наслідування. Ця церква також мала тверду позицію у питаннях моральності. Звертаючись до християн в Ефесі, Господь говорить: «Я знаю, що ти не можеш терпіти лихих». Христос похвалив Єфеську церкву за виразну, міцну межу між істиною і оманою, як у навчанні, так і в особистому житті людей, і за непохитну позицію проти гріха.
Крім відмінного знання істини, християни Ефесу відрізнялися сильною першою любов'ю до людей, до Божого Слова, що робило громаду носієм істинного світла. Усі члени церкви були одностайні у своїх прагненнях і діях. Любов до Христа, наче золотий ланцюг, об'єднував їх. Вони прагнули ще більше і досконаліше пізнати Господа, і в їхньому житті повною мірою відображалися мир і радість Ісуса. У книзі «Дії апостолів» говориться, що проповідь Євангелія успішно просувалася у кожному місці. Багато людей наверталися до Господа, і кожен із них відчував, що і в свою чергу повинен розповісти іншим про неоціненні скарби Божої благодаті. Вони не заспокоювалися доти, доки світло, яке осяяло їхній розум, не проникало в душі інших. В епоху апостола Павла в Ефеській церкві із любов'ю було все чудово. Ось що він пише у посланні до Ефесян. Тому і я, прочувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю за вас дякувати і в молитвах своїх за вас згадую. Але наприкінці першого століття Христос на острові Патмос говорить Іванові, що його підопічні втратили колишню любов. Послухайте, з якими словами докору Христос звертається до Ефеської церкви. «Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов». Далі у п'ятому вірші Христос суворо попереджає. Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. Пам'ятаєте, що таке свічник? В двадцятому вірші першого розділу ми читали: «А сім свічників, що бачив ти, то сім церков». Христос каже: незабаром прийду до тебе і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. Що це означає? Церква перестане існувати, її більше не буде у Божому плані. Гоніння за днів імператора Нерона і Доміціана не зломили церкву. Єретики не змогли ошукати християн. Але згасання любові, суперечки, хто важливіший у церкві, неодностайність між віруючими послабили світло першої любові Ефеської церкви.
Любі друзі, зверніть увагу на це особливе застереження. Не дивлячись на все хороше у цій церкві, Христос говорить: оскільки ти залишив першу любов, то я прийду і зрушу твого свічника з його місця. Це означає, що Ефес втратить місце у Божому плані спасіння. Яке місце має займати любов у Божій церкві, згідно з його задумом? Відповідь на це запитання дає Ісус у тринадцятому розділі Євангелія від Івана. Нову заповідь я вам даю: любіть один одного, як я вас полюбив, так любіть один одного і ви. Потому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Який висновок можна зробити? Якщо немає любові, то неможливо називатися християнином. Любов за задумом Христа є відмінною ознакою послідовників Христа. Запрошую вас звернути увагу ще на одне місце Святого Письма – перше послання апостола Івана. Тут Іван говорить більш категорично. Цим пізнаються діти Божі та діти дияволові. Кожен, хто праведності не чинить, той не від Бога, як і той, хто брата свого не любить. Бо це та звістка, яку від початку ви чули, щоб любили один одного. Ми знаємо, що ми перейшли від смерти в життя, бо любимо братів, а хто брата не любить, пробуває той в смерті. Кожен, хто ненавидить брата свого, той душогуб. А ви знаєте, що жаден душогуб не має вічного життя, що в нім перебувало. Любов повинна займати перше місце у середовищі послідовників Христа. Любов – це основа християнства. Якщо немає любові, то все інше не має сенсу. Ненависть до брехні гідна похвали, але цього мало. Мало розрізняти, де лжевчення. Потрібно зберігати першу любов до Бога і людей, бо вона є плодом Святого Духа. Церква Ефесу залишила першу любов і в цьому повинна була покаятись, щоб продовжувати виконувати свою місію. У цьому посланні дано повчання також і нам. Любов як плід Святого Духа повинна проявлятися у нашому середовищі, тому що без любові все інше не має сенсу. Якось один чоловік прогулювався кладовищем і уважно читав надгробні написи. Невдовзі він побачив сторожа і запитав у нього: «А де ви ховаєте поганих людей? Тут я бачу поховані тільки хороші люди».
Сторож відповів: після смерті всі люди хороші. Одна жінка часто скаржилася сусідкам на свого чоловіка, а коли він помер, всім розповідала про його добрі риси характеру. Для надгробної промови завжди знаходяться добрі слова. Ми згадуємо все найкраще про покійного, немов у нього і не було недоліків. У Пушкіна є цікаві рядки. «Что имеем, не храним, потерявши, плачем». Так воно і є, на жаль. Ми не цінуємо тих, хто живе і трудиться поруч з нами, не виявляємо до них любові до тих пір, поки Господь не покличе їх у вічність. Євангеліє Христове вчить цінувати людину, доки вона жива, і любити її такою, якою вона є. Господь зауважує також і вірність Ефеської церкви. У шостому вірші записані слова. «Але маєш оце, що ненавидиш учинки Николаїтів, яких і я ненавиджу». У переказах ранньохристиянської церкви николаїтами називали послідовників Миколи, одного із семи перших дияконів, про яких згадується у шостому розділі книги «Дії апостолів». Николаїти були єретиками, проповідували суміш християнських, юдейських і язичницьких вчень. Вони навчали, що благодать покриває нерозкаяні гріхи. За їхніми поняттями, закон Божий більше не потрібен і можна робити все, чого забажає пожадливість плоті. Вони не приймали Євангеліє, не вірили ні в божественність Христа, ні в існування єдиного Бога, не визнавали творіння через Його Слово. Іриней, видатний теолог і єпископ другого століття нашої ери, говорить про николаїтів, що вони жили потураючи неприборканим пожадливостям плоті. Вони вважали, що людина тілесна за природою, а душа небесна частинка. Тому неважливо, як ти живеш, як ти використовуєш своє тіло, важливо, що у тебе в душі. Ці люди були для церкви більш небезпечними, ніж погани, бо прикривались ім'ям християн, породжували компроміси і руйнували церкву зсередини. Тому християни мали непримириме ставлення до них. Назва церкви Ефес означає з грецької «бажана». Церква в Ефесі є символом всієї ранньохристиянської церкви з тридцять першого по сотий рік нашої ери. Цей період церковної історії відзначений великою вірою у померлого і воскреслого Господа Ісуса Христа.
Проповідь Євангелія протягом одного покоління поширилася усією Римською імперією. Тисячі людей у містах і селах не тільки увірували, а й змінили своє життя, навернулись від темряви до світла. У заключному зверненні до Ефеської церкви Христос говорить: «Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможцеві дам їсти від дерева життя, яке в раю Божім». У новому перекладі Михайла Кулакова написано: «Поверну право». Людині буде повернене право на рай і вічність, яка чудова обітниця надії. Звертаючись до Ефеської церкви, до церкви Ефеського періоду, Господь обіцяє те, що було втрачено вашими прабатьками, буде повернено вам. Переможцеві буде повернено право їсти від дерева життя. Коли Творець відтворить нове небо і нову землю, рай знову буде повернений на землю у своїй славі і величі. І тоді переможці зможуть споживати плоди від дерева життя. Я прийняв рішення бути серед переможців. А яке рішення приймете ви? Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за це чудове послання на сторінках книги Об'явлення. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти піклуєшся про нас, щоби у нас відродити першу любов до Тебе. Даруй, Господи, справді мати ту першу любов до Слова Твого Святого, до проповіді Євангелія, до того, щоби жити життям, подібним до життя Твого, коли Ти жив на нашій планеті Земля. Благослови, Господи, наших телеглядачів, даруй їм щире бажання, Господи, слідувати Твоєю дорогою. Благослови їх, благослови країну, в якій ми живемо. Нехай, Господи, Дух Твій Святий здійснить переміну у наших серцях, щоби між народом Твоїм, між людьми, які населяють наш край, була справжня любов. Благослови нас, Господи, молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, від вашого рішення сьогодні залежить ваша майбутня вічна доля. Для кращого знайомства з книгою «Об'явлення» рекомендую вам серію біблійних уроків «Дивовижні факти». Зателефонуйте нам за номером телефону нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять або напишіть нам на електронну адресу, яку бачите на екрані, і ви отримаєте їх безкоштовно. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. До побачення!